Жіночий годинник Seiko. Механізму проведена профілактика. Відполіроване скло. На кришці було пару царапин. Також відполірував. Один мінус на годиннику: між механізмом і корпусом не було шайби. Шайбу витачував із годинника Орієнт. Точність ходу поки що не заміряв. Годинник буде виставлений на продаж на сайт Віоліті. Так виглядає механізм цього годинника. Автоподзавод працює. Годинник також заводиться ключом. Шайбу між механізмом і корпусом брав із годинника Орієнт. Календарі на годиннику робочі. Перемикаються і стрілками, і ключом.